Дуже багато зараз інформаційних новин генерує очільник ПВК Вагнер Пригожин. Кричить і про снарядний голод, і про те, що вони можуть відійти. Натомість знаємо, що наші військові іншу описують ситуацію. От що б ви могли розказати зараз про те, що зараз відбувається в Бахмуті?
Ситуация выглядит следующим образом. В самому Бахмуті тримаються наші бійці, тримаються, тримають оборону дуже міцно. Про це вчора і Сирський казав, що оборона Бахмута героїчно виснажила противника. І там і ЗСУ, і прикордонники, і Національна гвардія, усі тримають. І Пригожин бачить, і він сам про це каже, і ми це бачимо, що поки ряд підрозділів тримаються у Бахмуті, то по флангах ми починаємо наступати, давити їх із юга, із севера від Бахмута. Це дуже важко дається, і наш підрозділ «Грім» саме зараз хлопці під Бахмутом воюють, є в нас втрати, але потихенечку є просування вперед. І Пригожин боїться, що їх візьмуть в кольцо в Бахмуті, тоді їм прийдеться робити або жест доброї волі, або вони будуть у котлі. Це так і є. І тому він вже скільки, місяць, два волає про те, що не дають снарядів, не дають патронів. Ніякого снарядного голоду чи патронного голоду немає у них насправді. Скільки прилітало сьогодні, стільки ж прилітало і вчора, і позавчора, і тиждень тому, і місяць тому. Тобто снарядів вистачає і немає ніякої різниці. Це саме вагнерівці стріляють чи російська армія. Ну, тобто дефіциту снарядів в них нема. Але маючи на увазі перспективу, що їм прийдеться залишити Бахмут, тим більше, що до 9 травня, як котрий раз обіцяли, його не взяли, Пригожин готує на кого перевести стрілки, тобто кого зробити винуватим, щоб не себе, не бренд, який він створив, ЧВК ВАГНЕРА, а звинуватити у всьому Шойгу та Герасимова, з якими в нього традиційно погані відносини. Тобто не вони погано воюють, а їм не давали зброї. І так він буде об'ясняти те, що їм довелося відступити.
От, до речі, така свіжа заява від Пригожина є про те, що ситуація на флангах у Бахмуті складається для Російської Федерації по найгіршому сценарію. От як ви вважаєте, про який сценарій думає Пригожин?
Пане Кирило?
Так, зникає зв'язок, тут не дуже гарно зі зв'язком.
Я говорю, що свіжа заява з'явилася від Пригожина про те, що ситуація навколо міста Бахмут зараз складається для Російської Федерації по найгіршому сценарію.
Так.
От про який сценарій думає Пригожин і, зокрема, про який сценарій для себе він думає?
Ну, він справді бачить те, що вони, коли лобові штурми Бахмута не давали результату, вони спробували взяти його у кільце. Це була їх спроба. Але ми це втримали, і зараз ситуація обратна. І Пригожин про це і каже, що на флангах ситуація для окупантів не дуже гарна. Там українці їх тиснуть. І якщо ми їх дотиснемо, то Бахмут буде у кільці. Все без логістики, без вивозу поранених, без доставки БК, харчей, палива для техніки. Воювати неможливо, тому вони цей сценарій його і лякає, що ми зійдемо з обох флангів і візьмемо логістику на Бахмут, хоча б під вогневий контроль. Під впевнений вогневий контроль цього достатньо. Саме це було на Херсонщині, під Херсоном, і їм довелося з Херсона бігти.
Ну і тим часом друга хвиля мобілізації росіян. Колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін закликав до примусового масового призову на фронт через брак солдатів на війні в Україні. Мовляв, альтернатива цьому може бути тільки добровільний наплив охочих відправитися на війну за контрактом. Далі процитую його: треба мати на увазі, що ворог сильніший за нас, ми не можемо тут діяти таким чином, що кожен сам за себе, сказав Рогозін. За його словами, втрати в армії Російської Федерації тільки збільшуються, навіть коли бойові дії знаходяться на паузі. Причина – артилерійські обстріли. Цікава така заява з'явилася від Рогозіна. Як ви вважаєте, це початок такої публічної легалізації того, що раніше називали частковою мобілізацією? І чому саме Пригожин виходить з таким закликом? Рогозін, перепрошую.
Це зрада, тому що Путін казав нещодавно, що спеціальна військова операція йде за планом. Тобто все по плану Путіна, навіщо мобілізація, якщо він казав, що вистачить контрактників ще трохи більше року тому. Зазвичай це чути дуже цікаво, тому що а як же Київ за 3 дні, Україну переможемо за 2 дні, що там її перемагати, а тепер вони кажуть, що ми сильніші за них. Або вони вже насправді воюють з НАТО, але НАТО поки що не прийшло на війну. То, можливо, буде мобілізація, але просто призвати людей до воєнкоматів – це не рішення, це дуже далекий шлях до передової. Їх треба взути, їх треба вдягнути, їх треба весь цей час годувати, їх треба поїти якоюсь водою, їх треба перевозити, їх треба десь селити. І там по місцю призова, і вже на місці. За ними, ну, треба досмотр, бо буде дезертирство, будуть конфлікти. А зі зброєю як? Конфлікти зі зброєю закінчуються погано. Плюс їх треба якось екіпірувати, тобто, ну, бронежилет, каска, оружие, подсумки, ну, багато чого. І я вже не кажу про навчання. І ще є дуже важливий момент, все, що ми зараз, про що ми кажемо, це мова йде про піхоту, найпростіше. А треба техніка, треба арта, для цього інша підготовка і інша логістика більш важка, і боєприпаси, і самі стволи, доставка, знов переміщення, щоб вони не стали зручною мішенью для нашої арти. Тобто це, ну, просто об'явити мобілізацію та стягнути до військкоматів толпу народу, це не важко. Під це ресурсів в них вистачить. Що робити далі, набагато складніше. Так само, як складно і нам, але у нас є допомога всього цивілізованого світу. Наші військові навчаються і за кордоном, і на наших полігонах. Екіпіровку нам дають всім світом насправді, і волонтери виручають дуже. Тобто ми екіпіровані, ну, набагато краще, ніж росіяни. Ну, те, що я бачу на Сході і по нашому підрозділу насамперед. А у них з союзників хто? Північна Корея, Еритрея, Іран з дронами. Ну, це несерйозно. Тому, якщо йде вже війна на виснаження, вона вже і так і йде, то у нас ресурсів менше, звичайно, ніж у Росії, але у нас союзників, яких ресурсів значно більше. Тому на перспективи в них дуже погані, і мобілізація їх від цієї проблеми не рятує ніяк.
Дійсно, і, до речі, Російська Федерація постійно намагається відновлювати свої підрозділи, які знищують Сили оборони України. І от, зокрема, 72-га окрема мотострілецька бригада Російської Федерації, частини якої були розгромлені під Бахмутом, а раніше вже двічі їх розбили на Херсонщині. От наскільки складно відновлювати такі бригади? Адже, наскільки я розумію, що на початку повномасштабного вторгнення це були такі сильні військові, але вибили і офіцерський склад, і такий рядовий склад, і тому досить, мабуть, складно їх зараз стягнути до тієї якості, яка була станом на 24 лютого минулого року.
Звісно, як казав Залужний ще влітку минулого року, що ми перемололи професійну армію росіян, перемолимо і аматорську. Так, 72-га мотострілкова останні кілька днів була розбита під Бахмутом, це відзначилась 3-я штурмова бригада. Їм на те, щоб заткнути прорив, кинули вагнерівців, теж перемололи наші хлопці їх. Під Угледаром бригаду морської піхоти з Тихоокеанського флоту, це дуже елітним вважався підрозділ, їх теж перемололи більш ніж на 50%. І туди досилають нових, досилають яких козаків, досилають новобранців, але все це не той рівень підготовки.
Ну і тим часом Україні потрібно більше часу для підготовки до контрнаступу. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC. За словами глави держави, силам оборони, як і раніше, потрібна обіцяна західна допомога. Якщо почати наступальну операцію зараз, то ми втратимо багато людей, вважає Зеленський. Також він висловив сподівання, що Україна переможе у війні до президентських виборів США. До слова, вони відбудуться в листопаді 2024 року. От досить такою цікавою ілюстративною є ситуація про те, що наш головнокомандувач піклується і не хоче втрачати особовий склад, на відміну від Російської Федерації, яка просто ешелонами знищує своїх військових, але от говорить, що потрібно більше часу для підготовки до контрнаступу. А ви особисто, як військовослужбовець ЗСУ, як вважаєте, яку нам, можливо, ще потрібно техніку чи які навчання потрібно провести для того, щоб здійснити успішний контрнаступ і для того, щоб мінімалізувати наші втрати?
Ну, взагалі немає такого ось місця, коли ми скажемо, техніки достатньо, БК достатньо, всього достатньо. Так не буває. Завжди як більше, то краще буде. Тому що зайвий ствол артилерії, зайвий танк, зайвий Бредлі – це все збереже життя наших бійців, зробить наступ більш ефективним. Але що касається того, що каже президент. Президент каже те, що він має казати. Але діє він так, як має діяти. І це не завжди повинно бути одне і те ж. Не буде анонсу громкого, що вийде Зеленський ввечері і скаже: все, ми готові, завтра о 5 ранку починаємо контрнаступ, ось тут, ось тут і ось тут. Так не буде. Тобто війна – це мистецтво обману. Це Сунь-цзи ще писав і, мабуть, так і є.
Не буде громких заяв, не буде голосних якихось анонсів, де і як буде. Буде внезапно, жорстко, і не факт, що це буде таке широкомасштабний контрнаступ. Можливо, це буде маленькі кроки, такі ножові порізи противника, окупанта, щоб його виснажити, щоб його вичавити з території України. Можливо, все, і анонсів не буде, а президент каже те, що має казати, що треба більше допомоги, щоб зберегти життя українських бійців.
Ну, от, до речі, також країни-союзниці передають і надіслали Україні сучасні танки. Ми знаємо і про челенджери, і про Абрамси, і про Леопарди. А от чим Росія на полі бою буде зустрічати, скажімо так, українські західні танки з урахуванням того, що ну, от на параді, який нещодавно в них був, 9 травня, вони знайшли Т-34 у кількості одна штука.
Ну, російська пропаганда навіть казала, що ці танки, які йдуть до нас від наших союзників, партнерів, що вони з поганого металу, а у російських солдат такі гарні лопати, що вони ці танки порубають лопатами. Я навіть таке чув. Ну що ж, подивимось, танк проти лопати – це буде дуже, дуже цікаво. На жаль, ті пропагандисти, які це кажуть, не командують у російській армії. Все було б набагато швидше. А так, да, ми бачимо, що Т-50 йде, Т-34, ну, вигрібають з запасів старе, що є. А оказалось, що легенда про Другу армію світу – це легенда, сказка, це показуха. Вона лопнула, як бульбашка.
До речі, цікаво, що...
Використовують те, що є, але не треба це недооцінювати, тому що, скажімо, на позиції зараз при зіткненні в вогневому контакті мати любой танк і не мати танка – це велика різниця. Тобто люба бронемашина, любий танк краще, ніж нічого. Тому, ну, це теж буде для нас проблемою.
Але, з іншого боку, цікаво, що Росія буде говорити, ну, зокрема, ці російські військові, які хотіли своїми і хочуть своїми лопатами пробивати броню на західних танках. Цікаво, що вони скажуть на ту новину, яка з'явилася сьогодні, про те, що Британія передасть Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Їхня дальність досить така потужна, якщо не помиляюся, 280 кілометрів. От як ви вважаєте, чи почнуть більше панікувати і окупанти, і колаборанти на тимчасово окупованих територіях, адже ну теоретично багато їхніх об'єктів і військових, і якихось стратегічних на тимчасово окупованих територіях тепер можуть опинитися під загрозою?
Я думаю, що ті, хто насправді стикається з українськими збройними силами, з українською артою, з українськими ракетчиками, авіацією, ті вже далекі від всяких ілюзій і оптимізму. Вони прекрасно знають взагалі, як це працює. І так, і хаймарси, і арта, і ракети, і тепер ще ці ракети. Це дуже зручний інструмент для викоренення складів, складів з БК, складів з пальним, місць, де концентрується особистий склад, командні пункти, радіоелектронна боротьба, ці центри та позиції, боротьба проти їх арти, їх батарей. Це все працює, і це логіка і тактика українських збройних сил зараз. Це ліквідація оцеї логістики, складів, тобто обезкровлювання їх армії. Це дуже гарно працює, те, що в нас з'являється новий такий потужний інструмент для цього, це дуже добре.
От, до речі, з урахуванням того, що багато новин, про це знаємо не тільки ми, українці, а й росіяни, про те, що нам передають багато західної техніки, це і танки, і різні ракети, і інші види озброєння. Чи починають рашисти змінювати свою тактику на полі бою з урахуванням того, що на озброєнні Сил оборони України вже чимало потужної зброї?
Вони змінюють свою тактику, звісно, але це їм не дуже допомагає, тому що ми теж змінюємо тактику і теж перевчатися моментально не виходить. Тому так, вони вчаться, вони навчаються в тому числі і у нас, але несуть втрати і хто на шаг, хто на крок попереду, той виграє. Поки що ми на крок попереду і з новою технікою, і з нашою тактикою. Ну, подивіться на наших командирів, від командира роти, условно, умовно кажучи, який починав ще рядовим у 2014 році, до генералів наших. Ну, зрівняйте їх з цією совдепівською такою школою російських чи білоруських, і наші значно молодші, з бойовим досвідом, навчені по зовсім інших стандартах. Так само і рядовий склад, особовий склад навчається вже по стандартах НАТО, тому ми меншою кількістю їх і били завжди.
Так, в Україні якість завжди переважала їхню кількість. І от на сам кінець хочу ще запитати зараз про моральний стан ворога, в якому вони перебувають, от що б ви могли розповісти.
Ну, не будемо забувати про те, що з того боку теж вистачає вже досить досвідчених бійців, не треба їх недооцінювати. Я про це кажу, з російським цинізмом це виглядає так. Вони хапають 10 ненавчених, кидають їх у бій. За тиждень від цих 10 залишається двоє. Восьмеро вибувають, 200 або 300, але ці двоє вже навчились виживати, навчились воювати.
І вони цією кількістю отримують на виході з дуже великими втратами, але отримують якихось бійців. І з ними все, ну, как би важко, бо вони виконують свою роботу. Так, моральний дух не дуже, звісно, тому що вони не розуміють, на що вони сюди прийшли. Просто пограбувати, як казали вони на початку, покрошити укроп і привезти домой велику зарплатню та стиралку чи унітаз, це було, звісно, для них дуже добре, дуже заманливо. Але зараз йти за гроші вмирати в Україну, а до них дійшло, що в Україну йти – це вмирати. Вони не хочуть, тому немає добровольців, тому ця мобілізація в Росії то скрита, то часткова, то зараз Рогозін говорить про нову велику. Тому добровольців і немає, що в них немає мотивації вмирати тут. За гроші воювати гарно, вмирати не гарно. А ми захищаємо свою землю, і тут під Бахмутом хлопці з усіх регіонів, з усіх городів, і всі розуміють, що ми тут б'ємося не за Бахмут, не за Донецьку область. Якщо їх тут не зупинити, вони підуть далі, підуть на Дніпро, підуть на Київ, підуть на Одесу, Миколаїв, вони дійдуть до туди, докуди ми їм дозволимо. Тому тут ми боронимо кожен свій дім, краще їх зупинити тут. Тому у нас мотивація дуже висока. Є, звісно, випадки і в нас, якими неможливо пишатися, але значно менше.
Так, пане Кирило, дякуємо вам і всім силам оборони України за те, що так мужньо бороните нашу незалежність, нашу свободу. Дякуємо вам за кожен мирний день на тих територіях, де немає війни. Нагадаю, Кирило Сазонов, військовослужбовець ЗСУ, доєднувався до нашої розмови.
Дякуємо вам.
Говорили про Бахмут та про ситуацію на полі бою.